Нам дуже потрібні люди з вашими вміннями. Я не продаюся. Я законообраний доглядач порядку. Допоможіть нам. Ми порядні люди, нас виганяють із домівок. Нас ріжуть як худобу. Та ви помсти прагнете. Радше справедливості та серце хоче помсти. Я робота хлопці. Ви як? Важка робота? Не те слово. Потрібні хлопці для добрячої бійки. І скільки вже набралось? Дивимось уважно, пальчики ось вони. Ти глянь, ведмідь людське манаті нап'єв. І мені вже крітні. З якого лісу ви втекли? Якщо твій бос хоче це місто, нехай говорить зі мною. Чому ви воюєте? Це ж не ваша війна. Люди варті кращого життя. Та да стріляйте вже. Хто на цьому нагріє руки, то це гробар. Ой чую ясмаленим пахне. Ненавидьте! По чому стріляєш! Скільки їх ти кажеш? Чудова сімка. З 22 вересня у кіно.